Впродовж 7 жовтневих днів молодь з восьми країн світу презентували молодіжні проблеми у міжнародному проєкті дослідження «Від гніву до демократії». Захід проходив у місті Дюнкерк, що у Франції. Україна теж не лишилась осторонь. Презентувати проблеми, що турбують вітчизняну молодь, випала честь вихованцям Рівненського палацу дітей та молоді. У проєкті взяли участь 100 учасників, 70 представників від молоді, 12 експертів-дослідників з різних країн світу та 15 педагогів.
Проект заключався в тому, що зібралася делегація з різних країн, і кожна країна показувала, привозила з собою фільм і показувала, які ж є проблеми в країнах, проблеми в місті, які проекти вони створюють. Ось, і кожна країна ділилася певним своїм досвідом.
У рівненській делегації кажуть, що готувалися активно в режимі повної відповідальності, адже проблема, яку висвітлювали, стосується кожного українця.
Загальна тематика в нас була від агресії до демократії, але, власне, ми базувалися на принципах відповідальності, солідарності і єдності. Ну, загалом, здебільшого, звісно, ми говорили про те, як нам працюється, як ми живемо, як ми робимо наші соціальні проекти в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Як розповідають рівненські учасники, найбільш вразили всіх це проблеми африканської країни Сенегалу. Адже головною з них є проблема екології, яка впливає на життя кожного жителя країни. І зазначають, що молодь цієї країни відзначається свідомою відповідальністю за свої вчинки.
Та відповідальність, яка є в молодих сенегальців, вона вражає, тому що там були два хлопчики, які говорили, один він навчається на медичному, він повертається в свої бідні квартали для того, щоб безкоштовно надавати медичну допомогу людям, які ніколи в житті не були в лікаря. Або інший молодий чоловік, який говорив про те, що він в дитинстві був сам от на вулицях, просив гроші, тобто він був в дуже тяжких життєвих обставинах, а зараз він повертається і допомагає цим дітям для того, щоб змінити їхню долю, їхнє життя. Це було абсолютно вражаюче.
Рівненські учасники впевнені, що представили країну достойно, адже на відміну від інших команд запропонували реальне вирішення представлених проблем як для своєї країни, так і для інших. Та певне розчарування все ж таки у наших учасників є, адже зрозуміли, що крім нас самих українські проблеми нікому не цікаві. Марина Гречка, Віктор Таращук у ритмі подій.